Всім привіт на каналі Вишивальний Світ! З вами Оля. Сьогодні буде невеличкий відеовлог про нашу поїздку з донечкою до Києва. Отож, всім приємного перегляду!
Дівчатка, привіт! Стоїмо з донечкою, чекаємо наш мікроавтобус. Будемо їхати на Київ. І зробила це включення, бо хочу показати вам шопер, який я вишивала для своєї Дашеньки. Шопер ось таким півником, вишивала його бісером. Кому цікаво, можете подивитися в одному з попередніх моїх відео, як я вишивала цього красунчика. Практично, знаєте, така річ, немаленький шопер, багато чого туди поміщається, дуже зручно ним користуватися, донечка його дуже любить. Ну і теж взяла свої речі в цей шопер, везе його на Київ. Як Дашуля казала, вигуляєш цього півня <laughs> в столиці, в Києві, да? Дуже гарно переливається від лампи, бо на дворі ніч зараз, ми стоїмо біля фонаря. І дуже-дуже красиво переливається цей бісер. Взагалі, дуже ми полюбили з Дашенькою такі шопери. Буду ще купувати, вишивати. І будемо користуватись такою зручною річчю. Ну що ж, а ми їдемо, чекаємо наш транспорт і будемо їхати на Київ. Щасливої нам дороги, слідуючі включення вже будуть із нашої столиці, з міста Києва.
Ну, а тут ми вже в Києві, з автовокзалу нас забрали наші рідні і їдемо до них додому. Їдемо до моєї сестрички. В цей же день, це була середа, 24 вересня, якраз день до виставки HANDMADE-Expo. Ми поїхали за нашою Настею в школу, покатались по Києву з моєю сестрою, подивились на красоти нашої столиці і дуже-дуже прекрасно провели разом цей день. Тут далі Тефі, це собачка, дівчинка моєї сестри. Дуже любимо цю красуню, вона така контактна, знаєте, дуже любить спілкуватися, гратися, взагалі супер собачка, наша улюблена Тефі. Ну і також <laughs> разом з нею ви бачите Тіма, це котик, хлопчик. Прийшли, знаєте, така компанія до нас на кухню, тому що ми, здається, там вже вечеряти збиралися, і вони, звичайно, прийшли до нас, щоб випросити шматочок чогось смачненького. Ну, а тут вже мої рідні везуть мене з дітьми на саму виставку HANDMADE-Expo, на якій я була з сином, з донечкою. Тут покажу декілька кадрів з самої виставки, але, знаєте, окреме відео про виставку є на моєму каналі. Це одне із попередніх відео. Отож, кому цікаво, проходьте, дивіться.
Показую там багато всього цікавенького, тому що виставка була прекрасна, шикарна, було багато виробників. Відкрила для себе багато новинок, поспілкувалася з виробниками, чому дуже-дуже рада. Також зустрілася з дівчатками-підписницями, з якими теж познайомилась. Ну, тут декілька фото з виставки. Без фото і відео ніяк, правда? Тому що це пам'ять, знаєте, зробила фото і буду їх ще довго передивлятися, тому що, знаєте, все в голові не втримаєш, да, всі події, все, що було в той день. Ну, а завдяки фото та відео дивишся на цю красу, згадуєш це все, знаєте, вже пройшов приблизно тиждень після виставки HANDMADE-Expo, а може вже й друга неділя пішла. І, знаєте, я ще під враженням від того позитиву, від тієї краси і від того натхнення, яке я отримала в той день. До речі, я була на виставці в перший день 25 вересня, це був четвер. Чому дуже і дуже рада, тому що це незабутні емоції, дівчатка. Якщо у вас є можливість та бажання їхати на такі виставки, їдьте, ви не пожалкуєте. Дай Бог, буде все добре, також на слідуючий рік поїду, знаєте, на таку виставку і теж буду надихатися, знайомитися з дівчатками і отримувати просто неймовірне задоволення від всього побаченого. Ну, а тут вже на слідуючий день ми знову якби були в сестри, ходили гуляти, теж гарно провели, звичайно, разом час. Тут з нами немає Насті, це меншої дитини моєї сестри, тому що вона була на уроках. Ну, а ми з нашими хлопчиками, синами та з донечкою моєю Дашою, Тефі, як ви <laughs> бачите, поїхали на прогулянку по Києву, походили, знаєте, по гарних місцях. Був сонячний теплий день, прекрасно провели разом час. Ой, взагалі, знаєте, незабутні емоції. Тут ми, якби, перших декілька днів побули в моєї сестри, ну а потім ще на декілька днів поїхали до сина. Після прогулянки, звичайно, з сестрою ми пішли трішки по магазинах, пошопились, дещо прикупили собі з одягу. Теж ми, дівчатка, це любимо, так? <laughs> Як без цього? Шопінг – це обов'язково. Ну, а тут вже вечірня прогулянка.
По Києву після магазинів, здається, це ми вже йшли додому. Так, це ми прийшли додому, тут знову красуня Тефі і наша вечеря. Знаєте, були такі у нас вечірні сімейні посиденьки. А це вже ранок слідуючого дня, і сестра, звичайно, нам на сніданок до кави готувала ось такі дуже-дуже смачні бананові вафельки до ранкової кави. Ось така смакота. Теж їх раніше готувала часто. До речі, треба знову дістати свою вафельницю, готувати смакоту таку. Ну, а тут вже та сама ранкова кава з смачними вафельками банановими і, звичайно, під столом Тефі. Як же без неї? Вона обов'язково має випросити шматочок чогось, знаєте, смачненького. Тут ми вже їдемо до сина. Як я казала, провели декілька прекрасних днів моєї сестри. І їдемо до сина. Він живе в іншій стороні Києва. Отож, побудемо ще 2-3 дня в нього, а потім додому. Це вже на слідуючий день ми з донечкою вирішили піти прогулятись Києвом, також піти за продуктами, поки син працював, його цілий день не було вдома, знаєте, ми якось себе розважали. <laughs> Отож, хоча, да, тоді була теж, пам'ятаю, похмура така погода, дощовий трохи день, знаєте, але ж не висидиш в квартирі цілий день, отож ми пішли погуляти, взяли, звичайно, свій шопер, щоб туди якісь покупочки можна було покласти. Це ми в супермаркет зайшли за продуктами, трішки щось купили і тут вже йдемо додому з пакетом продуктів. Накупили всього смачненького і будемо готувати вечерю і чекати сина мого з роботи. Тут я, знаєте, голосовим, да, прям записувала шматочок відео, хотіла зробити розпаковку наших торбів з магазину, але, дівчатка, роблю озвучку, знаєте, тому що не хотіла <laughs> там все якби озвучувати. Так, тут в нас підготовка до зйомки відео про придбання з виставки. Син там встановлює телефон на а-ля штатив, я показувала там у відео, да, тому що, до речі, є окреме відео про придбання з виставки на моєму каналі, отож, кому цікаво, проходьте, дивіться, посилання залишу під цим відео. Тут у нас такі, знаєте, тренувальні якби вставочки були. Ну, а це вже на слідуючий день я добралась до вишивки на кінець-то, <laughs> тому що по всі попередні дні не було часу на вишивку, але тут теж добре, тому що гарно провели час з рідними, це теж дуже-дуже треба. Як ви бачите, я взяла з собою до Києва ось такий набір з чашечкою лати від Mill Hill. І, звичайно, один вечір там буквально я повишивала ось цей набір.
Знімаю зблизька на такому прекрасному фоні. Так, а тут вже на слідуючий день ми їдемо додому. Нас син проводжає на автовокзал, і ми з донечкою вже їхали додому. Після таких прекрасних проведених днів з нашими рідними в Києві. А це вже їдемо машиною додому з Дашенькою від моїх батьків, тому що забрали Лакі, він був всі дні в них. Теж ішов дощ, як обожнюю теж таку погоду восени. Для мене це, знаєте, особлива така атмосфера, коли йде дощ. Хоча я дуже люблю теплу таку сонячну осінь, але дощі теж полюбляю. Ну, а це вже я робила огляд своїх придбань з виставки. Просто для себе вдома розклала всю торбу з покупочками і роздивлялася, що я там накупила. Ну, Лакі, звичайно, біля мене, як ви побачили. Мої бажані покупочки з виставки. Ну, а тут вже я взяла каву і пішла роздивлятись на свої квіти, тому що осінь, вже холодно, йдуть дощі. І в мене зараз на моїй клумбі квітнуть не всі троянди. Тут ви бачите П'єр де Ронсар або Еден Роуз, одна з моїх улюблениць на клумбі. Хоча я обожнюю всі свої квіти, але це прям, як дівчатка кажуть, королева саду, да, тому що вона нереально красива. Ну і, звичайно, знаєте, ще вижили декілька кущів чорнобривців, тому що я вже майже всі свої чорнобривці прибрала з клумби, так як вони переквітли, ну а приблизно ще 5-6 кущів є. Ну, я думаю, до перших приморозків вони ще будуть. Самі-самі такі витривалі, знаєте, залишились. Ну і тут вам показую свої трояндочки в такий осінній дощовий день. Знаєте, люблю цю атмосферу, коли є вільний час, взяти чашечку гарячої кави і просто вийти до своїх квітів. Для мене це, знаєте, такий особий релакс, така якась приємна атмосфера. Ну, я це люблю, знаєте, просто побути інколи сама. І ось так походити між своїми квітами, пороздивлятися, позаглядати до них, пофотографувати також для Інстаграм чи для Ютуба. Да, я викладаю або рілс, або шорти, коротенькі відео зі своїми квітами, теж це дуже люблю. Отож, мені здається, менша половина троянд квітне, знаєте, більшість вже не квітнуть, а приблизно 5-6 кущів ще з квітами є.
О, тут вже переквітають такі квіточки, вже майже без пелюсток. До речі, дівчатка, на моїй клумбі всі молоді кущі, їм приблизно 2, 3 або 4 роки. Частину із цих троянд, які ви бачите, купувала в себе на базарі ще років 3 назад приблизно. Ну, а ось цей ряд з трояндами, який я зараз показую, це придбані всі з розплідника Долина троянд, або як вони називаються ще, Долина роз. Купувала приблизно 2,5-3 роки тому в них троянди. Дуже, знаєте, такі гарні саджанці, троянди супер. Ото молоді були кущі, приблизно по 2,5 роки їм. Ну, а це в мене під парканом від вулиці хризантеми, хости. Показую свої квіточки. Дуже люблю хризантеми. Знаєте, в осінню пору це мої прям улюблені квіти, тому що вони їда різних підвидів, кольорів, ну, взагалі обожнюю. Ну, а це прям мій улюблений кущ, який в мене є, такої хризантеми, в такому, знаєте, темно-бордовому кольорі. Просто обожнюю, подивіться на цю красу. Знімаю її так детально, багатенько показую, тому що це нереальна красота, тим більше пішов дощ і з цими, знаєте, крапельками води, дощовими крапельками ці квіти виглядають нереально красиво. Ну і невеличка серія фото із квітами, да, із покупочками, із Лакі, із Києвом, звичайно, як же без цього. Люблю фотографувати і, знаєте, взагалі люблю фото, тому що це спогади. Я ж кажу, ми на протязі років, на протязі нашого життя багато подій з нашого життя забуваємо, знаєте, а завдяки фото можна подивитися, нагадати якісь теплі, приємні моменти з нашого життя. Також люблю фотографувати свої квіти, як же без цього. Ну, тут Тефі, звичайно, <laughs> наша булочка карамельна, як ми кажемо на неї. І ще мої хризантеми. До речі, треба трішки зрізати цих хризантем, знаєте, зробити букетик, тому що, я ж кажу, люблю на клумбах квіти, також, звичайно, у вазі. Ну, а тут я вишивала, монтувала відео, пекла торт. До речі, той торт я везла з собою на Київ. <laughs> Теж так, знаєте, а тут мій Лакі і трояндочки. Якось так. Ось таке в мене вийшло відео. Дякую, що були зі мною, та до нової зустрічі. Скоро побачимось!